Друзі, вітаю вас на каналі Квантового Таро. <clears throat> З вами Вікторія, і сьогодні ми дивимося тему, що думає про вас партнер. Тобто жінка думає, що думає чоловік про неї, а чоловік думає, що думає жінка про нього. Отже, про що думає сьогодні, як думає про вас, про що мовчить і не говорить, що хоче вам сказати, чи готовий вас вислухати, його плани, мрії стосовно вас, на що він готовий або вона заради вас. І також пораду подивимось з вашим партнером, чоловіку з жінкою, а жінці з чоловіком пораду. І чи дасть ця людина вам певну звістку про себе або про розуміння тієї ситуації, яка склалася між вами, як вчинить, яка буде реакція на ваші стосунки, на те, що відбувається між вами. Все, що не зрозуміло, додивимось додатково. Отже, про що думає ваш партнер сьогодні? Ентузіазм певний має ваш партнер, готовий до вас рухатись, щось робити, активний, енергійний, такий імпульс всередині. Бачите, летить тут зі швидкістю ракети до вас, хоче зустрічі, хоче певного спілкування, хоче проявити щось, показати, дати зрозуміти і так далі. Тобто партнер зараз думає про те, що потрібно зустрітись з вами, побачитись. Виникло в нього таке бажання або в неї, у вашого партнера. Далі, що думає про вас? Партнер думає про те, що стосується шлюбу. Або хоче, або не хоче, або збирається просто вже тут вас вести до РАЦСу, або думає якраз про ті моменти, що було б добре, наприклад, з'їхатись, жити разом. Є почуття якраз гарні, наповненість почуттями існує не тільки енергією, а ще і кубками, тобто емоційним певним таким наповненням, ресурсом людина наповнена. Або жінка якраз, чекаючи такого чоловіка, вже готова до <clears throat> того, що вже можна було подружитись. І думає якраз про те. Можливо, чоловік мовчить, а можливо, ні. Зараз подивимось далі. Про що ваш партнер мовчить і не говорить? Обдумує все.
Партнер нікуди не спішить, він знаходиться в самому собі, або жінка, або чоловік. І такі рефлексія називається карта, тобто постійно занурюється в певні спогади, в певний аналіз, як вчинити, дослухається до голосу свого серця, що зробити, як зробити, що являється правильним для цієї людини. Можливо, поки що ніяк не проявляється. Потрібне терпіння для того, щоб почути якесь рішення стосовно от даної позиції від вашого партнера. Що може вам сказати врешті-решт? Що ситуація, яка виникла між вами, вона складна, воно доводить його до стресу або її. І або <clears throat> хтось не хоче одружуватись, да, або хтось навпаки хоче одружуватись, але цього не отримує. Саме навіть рішення і думка про це доводить до певного стресу, і досить тривалий період часу відбувається. І потрібно щось таки зробити вже нарешті, щоб вирішити дану ситуацію. Чи готовий вислухати вас партнер, а ви його? Тут карта певної критики, конфліктної ситуації. Хтось когось в чомусь звинувачує, не хоче вислуховувати, каже, що це ти не правий або ти не права. Тобто звинувачує іншого, а не себе в тому, що відбувається. Далі, які мрії, плани стосовно вас у вашого партнера? Потрібно приймати певне рішення, але людина ніяк не наважується. Потрібно щось вже зробити врешті-решт. Але жонглює, бачите, жонглює. Думає, як зробити так чи так, як правильно, і втратила фактично вже голову від того, що не може прийняти це рішення. На що все ж таки буде готова людина заради вас? На певну стабільність. На стабільність. На спільний дім, на сімейний родинний затишок, на те, щоб все було спокійно, просто, стабільно між вами, наприклад, або нічого не змінювалось. Якщо людина звикла просто їздити до вас, <clears throat> або ви до неї, і вже такі стосунки стабільні, да, то не захоче змінювати нічого, тому що певна рефлексія все-таки присутня при цьому, і питання щодо одруження викликає певний стрес у людини, і хтось ще не дозрів. Можливо, просто не той партнер, або, можливо, людина не усвідомлює певних речей, але захоче ситуації саме стабільності, або такої, як вона була до того, щоб все не змінювалося, було стабільно, або все ж таки до того, щоб побудувати родину.
Порада вам з даним партнером. Чоловіку з жінкою, а жінці з чоловіком. Кажуть, можна почекати певного урожаю, тобто прийде час і буде урожай. Тут не говорять карти про те, яким буде той урожай. Тобто, чи ви 10 тонн, да, цих томатів зберете, чи 10 штук. Тобто ніхто не знає, скільки їх виросте. Але час потрібен для того, щоб щось відбувалось. Хтось вийшов з стресу і перестав рефлексувати. І нарешті вже прийняв рішення для того, щоб вирішити дану ситуацію. І що партнер найближчим часом зробить, як проявиться щодо вас, буде рухатись в вашу сторону, буде рухатись. Тобто людина буде намагатись вирішити якось ситуацію з вами, ту, яка до певного стресу доводить. Можливо, доведеться поговорити, нарешті зрозуміти, що між вами відбувається, і якщо партнер отримає для себе бачення якесь сприятливе, тобто сприятливі перспективи на майбутнє, то тоді в нього буде інтерес рухатись в цю сторону, наприклад, до одруження. Якщо не побачить певних перспектив, значить тоді так і залишиться в певному стані. Отже, давайте ще подивимось пораду. Якщо нам все ж таки показують певні стосунки тут, які не доходять, як я розумію, до шлюбу офіційного, то що треба зробити вам, тому хто дивиться даний розклад, з вашим партнером, для того, щоб вирішилась дана ситуація, що потрібно було б зробити, щоб стосунки були офіційними. Ну, бачите, одразу карти <clears throat> говорять як найкраще. Родинні цінності. Треба розуміти цінність родини. Якщо зрозумієте цінність проживання життя разом в парі, все життя, народженні дітей, потім в народженні онуків, в проживанні всіх абсолютно сфер родинних, і побут, і романтика, і труднощі, і діти, і безсонні ночі, і все інше. І проживете, і зрозумієте, що все це прожити – це щастя разом з однією тією ж самою людиною. В гарних таких стосунках, в стосунках довіри, Щоб не стрес виникав, а стабільність завжди була, то тоді все буде добре. <clears throat> Тобто комусь потрібно зрозуміти, що родинні цінності – це вічні цінності. І немає нічого кращого за люблячих людей, які знаходяться поруч. Бажаю вам усім знайти свою родину, бути щасливими в тій родині все своє життя. Нехай вас приймають, нехай вас люблять, і ви нехай будете також люблячими і людьми, які приймають інших. З плюсами, з мінусами, багато чого можна прожити, простити, пережити і продовжувати рухатись по життю, поважаючи і цінуючи один одного. Таким був розклад даний, сподіваюсь, був для вас корисним. Будьте щасливі і живіть в любові.